Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітала лісова фея. Вона розповість нам казку «Казковий ліс і маленькі друзі». У чарівному лісі мешкало багато різних тварин. Вони дружили, допомагали один одному і завжди разом долали труднощі. Але одного разу на їхню галявину прийшла велика буря. Буря зруйнувала дім маленького зайчика. Він дуже засмутився і не знав, як усе подолати. Що ж тепер робити? Першими прийшли їжачок і лисичка. Вони сказали: не хвилюйся, зайчику, ми разом збудуємо новий дім, ще кращий, ніж був. Друзі почали збирати дрова, сіно і мох, щоб збудувати нову хатинку. Кожен виконував свою роботу, і поступово дім виростав на очах. До них приєдналися пташки, які принесли гілочки з верхівок дерев, а білочки допомогли прикрасити дах зеленим мохом. Коли все було готово, зайчик запросив усіх на чаювання в новому домі. Він дякував друзям за допомогу і зрозумів, разом можна здолати будь-які труднощі.
Ця історія навчила тваринок, що головне бути разом і допомагати один одному, адже справжня дружба робить нас сильнішими. Декілька порад для вас, маленькі друзі. Ніколи не залишайте друга наодинці з проблемою. Слухайте і підтримуйте свого друга. Будьте поруч. Пропонуйте допомогу. Дякую за увагу! Нехай у вашому житті завжди будуть добрі друзі, готові допомогти.